І зараз досі багато людей говорять на Другу світову Велика Вітчизняна. Тому що що? Тому що їх так вчили в радянських школах, щоб е, люди забули про те, що Другу світову війну розпочали Гітлер і Сталін, два тирана, щоб поділити світ. А почали вони з Європи. Саме головне, що російська пропаганда і радянська шикарно працює і працювала. Е, почалось роздування культ перемоги за брежнівських часів. Доклалася до цього е, кіноіндустрія, радянська література, щоб об'єднати всі народи, окупаці... е, яких окупували Радянський Союз переважно в двадцятих роках, і сказати, що виграв війну тільки совєтський чоловік. А це потім зіграло на руку Росії, тому що Росія зараз ігнорує внесок в Другу світову всього іншого світу і каже, що Другу світову, тобто Велику Отечественну, виграла Росія. Сама назва Велика Вітчизняна війна постала вже після Другої світової війни, тому що радянські історики відкопали назву Вітчизняна війна під час наполеонівських війн. Коли Наполеон напав на Російську імперію в тисяча вісімсот дванадцятому році, почалося називати оцей термін наполеонівських воєн Вітчизняна війна. А Сталін хотів, щоб було краще, тому він назвав це не просто Вітчизняна війна, а Велика Вітчизняна війна. Зараз багато людей в нас, по інших е, колишніх радянських республіках до сих пір торочать про те, що це була Велика Вітчизняна війна, що м- це було освобождення Східної Європи від нацизму, фашизму і інших ізмів. Ну а по факту це була окупація, так само як і інших радянських республік в двадцяті роки. У Н Р, Білоруська Народна Республіка, там країни Балтії, Кавказькі держави. І всіх окупував Радянський Союз. До сих пір є люди, яким просто ліньки почитати, подивитися, дізнатися для себе нову інформацію, тому вони несуть в наш інфопростір, розповідаючи новим поколінням про Велику Вітчизняну війну, про совєтського чоловіка, діди воювали, безсмертний полк і багато всякої багато всякого радянського маразму. Багато хто мені писав, от мій дідусь воював в радянській армії, він що, окупант? Ну, по факту так. Але багато людей, багато українців і людей з інших республік ішли вимушено воювати за ес ер ес ер. Так само, як за царя в Першу світову війну, в російсько-японську війну і в низку попередніх воєн. Тому що силою заганяли на фронт. Багато навіть без обмундирування, без зброї, про це свідчать документи про форсування Дніпра. І мій прадідусь також був учасником тих жахливих подій. Його в перші дні Великої Отечественної забрали, кинули на фронт, третій день він попав в полон, полону втік, повернувся сюди, в сорок третьому році прийшла знову радянська влада, і його Знову кинули на фронт. І він був світ, він був одним із тих, хто форсував Дніпро. Він був е, свідком тих жахливих подій. І зі спогадів мого дідуся і моєї мами, мої прадідусь і бабуся дуже мало говорили про війну, і День перемоги мій прадідусь не любив.